Якщо вважають, що це стане причиною для повернення українців на Україну, то не думаю. Моя думка, що люди радше будуть шукати певні лазейки тут у Європі, аніж повертатися до України.
Угу.
Це, звісно, сумно, але якось воно так. Реальна картина.
Так Микола, що близько 4 років мешкає в Чехії, реагує на призупинення надання консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном, що попередньо запровадило Міністерство закордонних справ.
Я вважаю, українці не хочуть відмовлятися від громадянства. Але зараз створюються такі умови, що у людей буде працювати інстинкт самозбереження в цьому плані.
Він прийшов до українського консульства в Празі, однак тут поки що можуть оформити лише документи на повернення в Україну.
Приходили люди в штатному порядку, хто по запису, хто приходив щось запитати, ми всім надавали роз'яснення.
І були ті, хто також підпадали під цю норму, так?
Так.
Ви їх відправили.
Ми їх пояснили, і люди з розумінням прийняли ситуацію.
Угу. А чи були якісь хтось, хто подавав на повернення в Україну, чи ні?
Так, був один громадянин, який подав на повернення в Україну.
Тим часом у Варшаві реакція більш гаряча. Тут у центрі з оформлення документів у хід пішла нецензурна лексика, бо через технічний збій сервісний центр не видає документів, повідомили в державному підприємстві.
Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти? Отдай документи і в Україну ти, служи.
Люди, які прийшли за своїми документами, у версію «зависла база» не вірять. Припускають, причина у законі про мобілізацію.
Народ очень недоволен, разъярен. И что? И говорили даже, что хотят штурмовать просто. Вот так вот выглядит. Я думаю, что нет. Они просто, когда появился этот документ, они вот решили в один день просто все прекратить, обрубить и все. Я думаю, это не связано с этим. Я думаю, как-то это очень подозрительно. Уже с 16-го года уже нахожусь. И вот хотел как раз продлить документы, чтобы все иметь в порядке, но не получилось.
А на брамі консульського відділу з'явилося оголошення, що з 23 квітня призупинено вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, окрім посвідчень особи на повернення на батьківщину.
Ну, погано до цього ставлюсь. У мене тут родина, жінка, діти. Ну і зараз я буду Мусив врацати на Україну, ну, щоб підтвердити свою особу, ну, так виходить. Або якісь там документи будуть видавати в воєнкоматі, ну, щось таке, я не знаю. Сам нічого не знаю ще. Ну.
Владислав загубив паспорт, прийшов до консульського відділу, щоб відновити документ, але почув відмову.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна.
Повідомив про тимчасові обмеження для чоловіків за кордоном Дмитро Кулеба. Він назвав це актом справедливості і захистом інтересів України в умовах повномасштабної війни.
Хай перше позабирають тих, хто повиїжджав за кордон по інвалідності і тому подібне. Хто має ще якусь сім'ю, то може вернутися. Але якщо буде так, що тут, наприклад, багато молодих хлопців є, які будуть строїти своє майбутнє тут і вони не будуть дивитися, тому що у нас, я ще раз повторюю, що в Україні нема справедливості на рахунок мобілізації.
Жінки, яких ми зустріли біля консульського відділу у Варшаві, теж не надто схвально відгукуються про нововведення МЗС. Кажуть, таким чином чоловіків держава не поверне.
Ну, залежить, якщо було законно перетин кордону, якщо людина вже давно тут мешкає і не пов'язувала своє життя і повернення в Україну, то я ж, ну, вважаю, що це неправильно. А ті, хто незаконно, то таким способом, може, варто їх повернути, хто незаконно перетнув кордон.
Якщо людина подала заяву до консульства до 23 квітня, то її розглянуть і опрацюють, а от нових заяв тимчасово не прийматимуть, повідомили в МЗС. Але от, наприклад, Іван, що живе в Бельгії, каже, що не може поки забрати готовий документ.
Я мав написати заяву для пересилки мого паспорта. І мені відмовили.
Тобто ваш паспорт уже готовий?
Мій паспорт готовий, він знаходиться в Україні. Мені потрібно було написати заяву тільки для його пересилки. І все.
І яким чином ви тепер його можете отримати?
Поки що не знаю.
Заскочені новинами про обмеження доступу до послуг і в Німеччині, чоловіки тут погодилися поговорити з нами лише на умовах анонімності.
Загалом це правильна дія, але зроблена вона дуже топорно. Наприклад, якщо у людини, от як у мене, наприклад, 17-го року інвалідність, я не можу навіть терміну взяти, щоб сюди приїхати і зробити свій закордонний паспорт. У мене у жінки друга група інвалідності, мені треба її доглядати. Кинути її тут я не можу, їхати треба з нею. У неї онкологія, важкувато буде туди назад їздити, щоб цю комісію зробити.
Відмова від надання консульських послуг без відповідних військово-облікових документів передбачена в ухваленому законі про мобілізацію. Закон набуде чинності 18 травня, а доти в МЗС вирішили заморозити консульські послуги українським чоловікам.
МЗС, як на мене, пішов просто через Як не сказати дипломатично, через якийсь задній двір, і фактично не просто ідею, через яка би мала бути адекватна, вони відштовхують всіх наших громадян, штовхають буквально отримувати і посвідки на тимчасове проживання інших країн, отримати громадянство для тих, хто вже за кордоном більше ніж 2 роки, 3 роки.
Членкиня комітету з нацбезпеки та оборони критикує рішення міністерства. На її думку, запит на соціальну справедливість в українському суспільстві такими методами не досягається.
Мало того, що у нас немає державної політики повернення українців з-за кордону додому, так в нас ми кажемо, будь ласка, шановні, можете 3 місяці можете не чекати, ви от будьте, ви для нас ніхто.
Депутат від президентської партії Олександр Мережко заявив, що в парламенті найближчим часом заслухають представника МЗС. Утім, з його слів, у нього є презумпція довіри до представників міністерства.
У мене є презумпція довіри до МЗС. Там дійсно фахівці сидять, і коли вони приймають якісь рішення, то я їм довіряю. Це так. Але все-таки я хотів би більш детально розібратися в цьому питанні. Це такий надзвичайний захід. Можливо, просто іншого виходу не було. Ну, уявіть собі ситуацію, що є якийсь час перед тим, як закон набирає чинності. І вони одразу побігли вирішувати всі ці питання до того, як закон набере чинності. Тобто це спричинило б якийсь хаос, можливо. І тому я так думаю, що МЗС вирішило трошки запобігти цьому, взяти такий тайм-аут.
Журналісти Радіо Свобода поцікавилися, що думають про такі обмеження у столиці європейської дипломатії.
I do not have a specific comment as
У мене немає конкретних коментарів, коли йдеться про директиву про тимчасовий захист. Ми не розрізняємо статі, а також призовний статус. Це все, що маю сказати зі свого боку.
from my side to say.
В ЄС не стали коментувати, чи підтримують це рішення української влади. Не сказали те, що депортуватимуть чоловіків, якщо вони опиняться з простроченими документами.
Не нам коментувати рішення українського уряду щодо заходів, які необхідно вжити в контексті конфлікту. Єдине, що ми можемо зробити, це пояснити, яка ситуація з цими особами, які перебувають на території Європи. Це те, що ми можемо зробити.
За даними Євростату, від початку повномасштабного вторгнення з України виїхали 650 тисяч чоловіків призовного віку. Скільки з них перетнули кордон як багатодітні батьки чи через інвалідність, ця статистика не уточнює. Водночас чимало українців живуть із родинами за кордоном вже багато років. Наталка Волосацька, Ірина Матвіїшин, Зоряна Степаненко, Марек Гайдук для проекту «Ти як?».